Привіт усім! Вас вітає Прикарпаття. І ми дуже раді, що ви завітали до нас на канал Бабусині Поради. Сьогодні будемо готувати вареники, такі, що були на вечорницях колись. І вареники то те, що на вечорниці спеціально готували, в кінці я вам покажу. А ця була отакі, клали в велику миску або макітрю повну клали, і хлопці смакували. З різними були начинками. У нас сьогодні з сиром. Так що давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна пшенична мука і разова мука. І сир, цибулі ми знайшли ще на городі, хоч і вже зима. І така зеленої цибулі трохи, і такої цибулі. Сіль і вода. Я буду готувати багато нині на півлітру, але я беру холодної води, як колись, холодної води. Півлітру. Без нічого. Без яйця, без нічого. І даю таку чайну лижку соли. І так буду місити тісто. Муки разової можеш і самої лише трошки підмішувати такої пшеничної білої. У мене було трохи пшеничної ще я мала, разової, і білою підмішую. Отако. Так, от ми вже замісили таке тісто і будемо його відставляти на 20 хвилин, аби воно трошки собі відстоялося. А тим часом отако. А тим часом будемо готувати начинку. Отаке тісто. Накриємо, щоб не завітрилося, і най постоїть. А будемо тим часом готувати начинку. Тут у мене є майже 1,5 кіля сира. І отакої зеленої цибульки будемо до нього отако нарізати дрібонько.
Цибульку. Таку цибульку і цю ріпчасту цибулю. Отакого будемо до цього нарізати. І зараз солити. Так, ми дали тут цибулі ріпчастої, і дали зеленої цибулі, і дали одно яйце, аби не були порскаві пироги. Бо кажуть, що як не даєте яйці до сира, то тоді буде сир так і порскати у пирогах і будуть називатись і будуть порскаві пироги. О. І солимо, трошки солимо до смаку. Тепер все ми отак переминаємо і до смаку будемо пробувати зараз. Яйце даємо для того, щоб сир скріплював. Ви коли отак вим'яцькаєте сир руками, він буде смачніший, кращий, чим ложкою. О, це буде дуже смачне. І начинка буде смачна у пирогах. Ось така маса має бути. Колись навіть отакий сир робили у слоїках, просто закривали без цибулі, просто сіль і сир у слоїки і тримали на холоді. Отак з осени робили і тримали на холоді, і було на зиму. Добре посолений треба. Ось наше тісто вже відстоялося. Отаке воно вже розм'якло. Тепер ми будемо його ще трошки, я ще підмішу, чуть-чуть тут добавлю муки, щоб робити. От тут то те пироги. І ще чуть-чуть я його підмішу ще раз. Ось тако. Небагато. І маємо ми ось таку решето таке, як колись. От складали ось таке решето давне, гуцульське решето. На нього складали пироги. Я застелила плівкою, бо воно вже в нас стареньке, отак помуков трошечки і буду на нього складати пироги. Ось так. Так, будемо робити ось так. Будемо відщипати. Отакі будемо робити. Ось так. Тепер робимо пеленицю таку. Сира набираємо, аби то було досить сира.
Але я навчилася, то більше роблять пироги, я навчилася малі. Ось такі будемо наліплювати. Таких я буду більше робити, такі як колись. О. Ось так. І так будемо складати на решето. Ось так. Ось тако знову сира. Сира не жалійте, щоб був добрий пиріг. Ось так. І так наробимо ціле решето. Ось ми наліпили таких вареників, ціле сито. І будемо зараз відварювати їх у воді. І будемо їх, я вам розкажу ще відтак у кінці відео ще вареники для вечорниць, таких спеціально такі вареники, які робили. А це в нас, це були загальні такі вареники, клали у велику таку миску, це були загальні такі вареники. А ще спеціально для вечорниць я зараз вам покажу в кінці відео. Вода в нас вже закипіла, ми її трошки посолимо. От. І будемо кидати вареники, пироги. Ось тако. Отак.
І так, зараз вони покиплять. Зараз я їх легонько ось так буде, а і так ще тут. Тепер я легонько другим боком ложки, отако я легонько їх буду, щоб не потиснути. Звичайно, колись варили в казанках, а ми вже тепер трошки у каструли зваримо. Ось так. Поваримо від закипання 3-5 хвилин, щоб зварилися, і будемо витягати. Наші вареники вже поспливали. Вони вже, дивіться, які то поспливали. Усі ціленькі. Най ще раз закиплять. І будемо витягати в макітрю. Так як колись клали велику миску або макітрю велику. І усі хлопці і дівки, <coughs> дівчата хлопцям варили вареники переважно. Кожна позначала свій вареник. А зараз я вам покажу, як ліпили такі вареники. І розкажу вам далі. Ось так ми витягаємо. Так, треба їх процідити. Зараз. Ту воду стіджуємо геть. А ці вареники будемо рідити. Ми зробили тут таку зажарку ось з цього шкварки і цибулі. І рідимо отако.
І ось такі у нас виходять вареники. Ось такі вийшли у нас вареники. Тепер будемо їх їсти зі сметаною. Ще заріджені, але ще й сметаною їли. Ось так. Кожен брав собі по пару вареників таку. Сметаною поливали. І смакували. Ось так. Ось такі вареники вийшли. Дуже смачно. Так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові! А зараз будемо ще ліпити вареники для вечорниць.